Дослід номер 6. Молібденова проба на фосфатну кислоту. Реакція базується на тому, що фосфати у кислому середовищі утворюють з молібдатами забарвлені фосфатно-молібденові комплекси. Так, при взаємодії молібденового реактиву, що являє собою розчин молібдату амонію в нітратній кислоті, з фосфатною кислотою при нагріванні реакційна суміш забарвлюється в лимонно-жовтий колір. Після охолодження розчину випадає жовтий кристалічний осад фосфорно-молібденового амонію. Для досліду нам знадобиться гідролізат дріжджів, молібденовий реактив, це молібдат амонію у нітратній кислоті, а також спиртівка. До 0,5 мл гідролізату дріжджів додаємо 1 мл молібденового реактиву. Тепер нагріваємо суміш на відкритому вогні. Прогріваємо спочатку пробірку обережно і потихеньку нагріваємо до кипіння. Спостерігаємо, що колір розчину стає лимонно-жовтим. Деякий час ми будемо її кип'ятити декілька хвилин і після цього будемо охолоджувати. Минуло декілька хвилин, реакційна суміш охолола, і ми спостерігаємо утворення жовтого осаду комплексної сполуки фосфорно-молібденового амонію, що свідчить про наявність у продуктах гідролізу нуклеопротеїдів дріжджів, фосфатів та фосфатної кислоти.